Всім привітульки. Ой, що це я така якась ненарядна? Вообще, мені кажется, темно. Ні? Ми зробимо якось отак от, щоб було красивенько. Сьогодні я сделала распаковочку міні. Я купила собі... Я купила собі е, па-па-па, олійку. Це типа все отут от. І для росту вій. Давайте вместе відкриємо. Разом відкриємо. Аптечна, да? Ну, взагалі це не аптечна, але вона хороша. Взагалі не знаю, як нею користуватися, тому що фу, пахне резиною. Ну, зараз ми, коротше, її протестуємо. Зараз я піду вмиюсь і тоді нанесемо на реснички наші любимі. Вообще, по-моєму, тут треба... А, спосіб застосування: наносити на очищені вії перед використанням туші або перед сном. Я буду перед сном, ну і перед використанням туші. Да. Це можна вже викидати, воно нам не нужне. Така от красота. Взагалі в мене ресниці достатньо великі, да? Но я хочу ще більше. Ну, щоб не нарощувати, а мати свої, да? Так що я зараз піду вмиюсь і разом з нам, разом зі мною ви побачите, разом з вами я нанесу, коротше, во, правильно. Ну, да, я вже прийшла. Помучила себе, своє лице помучила. І взагалі у мене отут от зараз буде світитися, оці от зони будуть світи, світитись. Але це я спеціально намазала олійкою, тож, ну, спеціально олійкою, з того, що в мене дуже сильно пересош, перес, пересохнута шкіра, і треба ісправляти ситуацію. Так, давайте ми... Ну, обычно, короче, кисточка. Мені страшно на камеру, я пішло, піду, наверное, зараз до зеркала. А ви мене почекайте, прям, прям тут. Сейчас, все, ждіть. Виглядить дуже забавно. Ми, коротше, ще зараз намажемо губки. Підемо спати. Так що всім пока-пока.